Готове рішення для спортзалів від компанії Шебо. В дане рішення у нас входять такі блоки, як процес для роботи з лідами у вигляді списку та Канбан, налаштований інтерфейс адміністратора, до якого ми можемо віднести процес продажу послуг, записів на персональні та групові заняття, звісно, реєстрація відвідувачів. Також є налаштований календар завантаженості тренерів, в якому ми можемо переглянути записи на персональні та групові заняття. Також є автоматизація по нарахуванню заробітної плати для тренерів, особистий кабінет клієнта, в якому клієнт може переглядати статистику відвідувань, діючі абонементи та свої записи на персональні чи групові заняття. Перше, що я хочу вам показати, це безпосередньо сам інтерфейс OneBox. Він побудований у вигляді окремих додатків, тобто кожен, кожен процес у нас виводиться окремою апкою. У нас в верхній частині є пошук, за допомогою якого ми можемо шукати необхідний нам список. Зверху у нас знаходиться під пошуком блок закріплених додатків, тобто ті додатки, з якими ви найчастіше працюєте, ви можете їх закріплювати, щоб вони були в швидкому доступі. Це робиться, навівши правою клавішею на додаток і натиснувши «Підняти в обрані». Так само ви можете відкріпити додаток зобрано. За необхідності ви можете увімкнути сортування і перетягнути будь-який додаток в зручне для вас місце. Також ми маємо базові налаштування зовнішнього вигляду. За допомогою доступів ви можете доволі гнучко налаштувати інтерфейси для різних відділів, відділів вашої компанії. Тобто інтерфейс для відділу продажу буде мати одні додатки, для адміністратора інші, ну і інтерфейс для роботи з потенційними клієнтами у вигляді таблиць. Для цього нам необхідно натиснути на додаток «Потенційні клієнти», і ми потрапляємо в список всіх заявок. Заявки можуть надходити з різних джерел, таких, наприклад, як сайт. В верхній частині інтерфейсу у нас є випадаючий список, за допомогою якого ми можемо здійснювати швидку навігацію між закріпленими додатками. Це буде особливо зручно для інтерфейсу адміністратора, адже він буде переключатися постійно між процесом продажу послуг та умовно реєстрацією відвідувачів. Трохи нижче у нас є вже список безпосередньо всіх заявок. А тут ми можемо доволі гнучко налаштовувати поля, які відображаються, прибрати зайві за необхідності і додати якісь інші за, за потреби. Також ми бачимо статус, в якому знаходиться та чи інша задача, і відповідально, на кого вона призначена. В лівій частині екрану у нас є панель фільтрації, за допомогою якої ми можемо фільтрувати заявки по відповідальним, безпосередньо по клієнту, по номеру, по даті створення. Також за необхідності можна відфільтрувати буде їх, наприклад, по джерелу, тобто якщо у вас там різні сайти або різні канали залучення клієнта. Далі, щоб відкрити безпосередньо заявку, нам потрібно натиснути на її номер або назву. Натиснувши, ми потрапляємо в інтерфейс роботи з заявкою. В лівій частині ми бачимо інформацію про клієнта, тобто тут у нас відображається прізвище та ім'я його, номер телефону, імейл та адреса за необхідності. Праворуч ми бачимо блок, в якому буде відображатися тип угоди, коментар адміністратора за необхідності, якщо клієнт ще думає, чи хоче, наприклад, записатися на пробне заняття, цю всю інформацію ми можемо відобразити тут. Трохи нижче опис, його також можна кастомно редагувати. І праворуч у нас вже безпосередньо йде системна інформація, така як номер процесу, етап, дата його створення і дата планування. Також, якщо у нас клієнт вже до нас звертався, у нас будуть заповнені останні події, тут буде відображена вся історія комунікації з клієнтом, його дзвінки, надіслані йому смс та інші. Якщо у нас у клієнта вже були діючі угоди, абонементи чи тренування, це також ми будемо бачити в правій частині екрану. Трохи нижче у нас є блок коментарів. Ми можемо також додавати сюди всю необхідну інформацію, також ми можемо відмічати співробітника, якому буде потім приходити сповіщення в центр сповіщень, і прикріплювати файли за необхідності. Вся навігація, тобто переключення між статусами, відбувається кнопками нижче. Тобто ми ведемо клієнта по завчасно запланованій воронці. Тут ми можемо натиснути в роботі і далі вже переходити в необхідні нам статуси. У вигляді списку вам не є зручним або ж незвичним, то ми можемо використовувати в такому випадку інтерфейс у вигляді Канбан. Для цього ми натискаємо на потенційні клієнти і в списці вибираємо сі ар ем-систему, або ж повертаємося на головний екран і вже тут відкриваємо додаток сі ар ем. В цьому додатку у нас всі ліди, які нам надходять, відображені у вигляді Канбан, тобто вони всі розбиті на, на окремі статуси. Тут навігацію ми вже можемо виконувати, просто перетаскуючи необхідного ліда в необхідний статус, наприклад, в новий або оформити продаж. Також звідси ми аналогічно можемо відкрити сам процес ліда, просто натиснувши на нього. Ліворуч ми маємо аналогічну попередньому вікну панель фільтра роботи адміністратора, який знаходиться в залі. Сюди ми відносимо додатки продажу послуг та реєстрацію відвідувача. Почнемо з додатку по продажу послуг. Для того, щоб нам продати послугу, нам необхідно відкрити цей додаток, просто натиснувши на нього, ми бачимо список всіх оформлених продажів за сьогодні, умовно, чи за дату, в яку у вас стоїть фільтрація по замовчуванню. Аналогічно попередньому меню для роботи з лідом у нас є зліва панель фільтрації, яку можна приховати. Для того, щоб оформити нову продажу, нам необхідно праворуч зверху натиснути на кнопку плюс, тобто створити процес. У нас відкривається перше вікно, в якому нам потрібно вказати клієнта, який буде купувати ту чи іншу послугу. Тут ми можемо здійснювати пошук по номеру телефону, по прізвищу та ім'я клієнта чи по картці лояльності, якщо це існуючий клієнт. Якщо клієнт не існуючий, то в нас є можливість його створити прямо з цього меню. Умовно пишемо новий клієнт і натискаємо на кнопку «Додати», яка з'явилася. Тут ми можемо вже заповнити основну інформацію, тобто месенджер, який він використовує, адресу, якщо нам потрібна така інформація, пошту та номер телефону. Вказуємо всю необхідну нам інформацію та натискаємо кнопку «Створити». Далі, після того, як у нас клієнт вже створений, нам необхідно натиснути на кнопку «Зберегти» та відкрити процес. І після цього у нас вже відкривається безпосередньо вікно для продажу послуги. В лівій частині ми бачимо всю інформацію про клієнта, тобто прізвище та ім'я, номер телефону, його пошта, дата народження, якщо ми вказали, номер картки лояльності, якщо він вже був раніше зареєстрований, якщо не був і нам потрібно її видати, то ми можемо просто її сюди просканувати або прописати номер, який закріпиться за цим клієнтом. Далі по центру ми бачимо вікно, в якому ми можемо додавати ті чи інші послуги, які е, хоче придбати клієнт. Умовно, ми хочемо продати зараз абонемент. Ми пишемо абонемент, бачимо, що у нас в наявності абонементи на один, три та дванадцять місяців і вибираємо необхідний. Одразу підтягується послуга, ціна продажу, вартість, ну і кількість абонементів. Праворуч у нас є інформація про діючі або недіючі абонементи. Тут будуть відображатися усі абонементи, які були придбані клієнтом. Вони можуть бути в статусах активний, очікує активації, або ж, наприклад, закінчився. Трохи нижче ми бачимо додаткову інформацію. Персональне групове тренування – це поле нам необхідно, коли ми використовуємо не продаж абонементу, а запис на тренування безпосередньо. Умовно ми додаємо групове тренування. Вартість у нас п'ятсот гривень, і потім хочемо додати клієнта вже безпосередньо в якесь тренування. І ми бачимо тут всі записи з різними номерами. Також тут може відображатися дата групового заняття, і ми можемо клієнта вже підв'язати безпосередньо до цього ж заняття.
Повернемо поки що абонемент, розглянемо на ньому. У нас є дата реєстрації в залі, тут відображається дата створення клієнта, тренер, який буде вести персональне тренування, ну і заплановану дату. Коли ми заповнили всі необхідні поля, ми просто натискаємо кнопку «Провести оплату». У нас був обраний абонемент, тому одразу за клієнтом прив'язався абонемент, який очікує активації. Перейшовши сюди, ми бачимо вже безпосередньо, що у нас обраний клієнт, основна інформація про нього заповнена, у нас є дата створення абонементу, є етап очікує активації і термін дії. Поки в нас абонемент не активований, відповідно облік не відраховується. Ми можемо його активувати. Також він активовується, коли клієнт вперше приходить вже на заняття. Умовно, ми зараз хочемо активувати його вручну, натискаємо кнопку «Активовано». У нас одразу розраховується дата активації, тобто двадцять дев'яте одинадцяте двадцять другого сьогодні, і дата закінчення абонементу у нас через один рік в дві тисячі двадцять третьому році. Також ми можемо перейти на клієнта і вже переглянути тут всю інформацію. Тут буде праворуч інформація про абонементи, про тренування, якщо він вже їх відвідував. От зараз я покажу на прикладі, прикладі іншого клієнту. Умовно, цей клієнт наш створений, в нього є два абонемента, в нього вже були декілька відвідувань, і всю інформацію про фіна-, по, по фінансах ми також можемо тут переглянути. Повертаємося в нас, в наш процес абонементу. Наразі ну, з продажем послуг ми закінчуємо. Переходимо до процесу реєстрації відвідувачів. Відкриваємо відвідувачі. У нас тут бачимо, що є а, один зареєстрований, один у нас клієнт зараз знаходиться в спортзалі. А, можемо додати нового. Для цього ми обираємо клієнта. Умовно візьмемо того, що щойно створили. А, натискаємо «Зберегти та відкрити». Тут ми можемо обрати персональне чи групове тренування, якщо він не просто прийшов в фітнес-зал, а на якесь конкретне тренування. Бачимо, що у нас час записався, коли він прийшов до спортзалу, і в нас зараз необхідно видати йому ключ від шафи. Тобто ми натискаємо, вибираємо шафу, бачимо, що у нас є шафа номер два, вона зараз має статус вільний, обираємо її, видаємо йому ключ і натискаємо «Зареєстровано». У нас клієнт зараз знаходиться в залі, статус шафи змінився на зайнятий, і також у нас пішов запис уже безпосередньо часу, в який клієнт знаходиться в спортзалі. Ліворуч блок з інформацією про клієнта, праворуч у нас аналогічно є відображення абонемента. Це потрібно для того, щоб адміністратор розумів, прийшов клієнт з діючим абонементом, або ж клієнта вже закінчується термін дії, і йому необхідно запропонувати подовження, або абонемент взагалі просрочений. Далі повернемося до клієнта, який в залі. Ну, процес відкритий давно, і зараз я просто покажу, як у нас записується затрачений час. В даному випадку показує, що клієнт провів двадцять дві години, ну, але у нас таких довгих сеансів не буде, зазвичай це буде нуль п'ять години, годин, безпосередньо календар завантаженості тренер, тренерів, використовуючи який ми можемо планувати персональні чи групові заняття, а, ну і переглядати вже існуючі, звісно. Для цього нам потрібно натиснути на додаток календар, після чого ми потрапляємо вже в календар такого типу. Зверху у нас відображається день тижня та дата, на якій заплановано тренування. В лівій частині календаря ми бачимо години. Тут у нас інтервал півгодини, можна його змінити, поставити, наприклад, одну годину, щоб не розтягувати в чаті, в часі. Ліворуч, аналогічно попереднім меню, ми маємо панель фільтрації. Ми тут можемо фільтрувати по якомусь конкретному тренеру, якщо є необхідність. Наприклад, зараз переглянемо, давайте по тренеру Нечипорук А І. Ми його обираємо, бачимо, що так, у нас тут трохи дата зміщення. Бачимо, що у нас є заплановані тренування на четвер, це групове заняття з фітнесу. Групове заняття у нас є на середу, на першу годину. Також ми по календарю можемо бачити тривалість. Наприклад, ми тут бачимо, що починається в десятій годині і закінчується в дванадцятій. І, відповідно, це все розтягнуто в часі по календарю. Звідси ми можемо перейти безпосередньо в заняття, щоб переглянути, що у нас тут відображається, чи є якісь записані люди і інше. Також ми можемо тут створювати новий процес за необхідності, просто на, натиснувши кнопку «Створити процес», обрати тут умовно групу, групові заняття і записати на конкретний день тижня і, і час при, при необхідності. Далі після календаря ми розглянемо вже безпосередньо функціонал персональних та групових занять. Це у нас все йде окремим процесом. Умовно, у нас тут відображається інформація про абонемента. Ми можемо використовувати меню зліва, щоб фільтрувати. Давайте переглянемо спочатку групові заняття, які у нас є. Ми бачимо, що у нас є от групове заняття з фітнесу тренера Нечипорук. Тут зліва ми бачимо дату створення, бачимо заплановану дату.
Заплановано і, і дату виконати до. І етап, який відображається, тобто він може бути запланований, може бути виконано або може бути скасовано, якщо виникла необхідність його перенести. Праворуч у нас є кнопка, за допомогою якої ми можемо додавати клієнтів до цього тренування. Умовно, ми зараз додамо першого клієнта, ну, нехай залишається тестовий клієнт, і повернемося в процес. У нас змінилося, ми бачимо, що у нас вже заплановано групове заняття, що клієнт записаний і очікує тренування. Тут може бути десять, двадцять, тридцять клієнтів, скільки необхідно. А також по встановленій вартості, коли буде продана саме послуга тренування, у нас буде відображатися ось тут вартість заняття в цілому. Умовно, у нас було десять чоловік, вони всі заплатили по п'ятсот гривень, відповідно, у нас тут сума буде п'ять тисяч гривень за тренування, тобто сума, яку ми отримали з цього тренування. Відповідно до цієї суми у нас пізніше буде трошки рахуватися зарплата для тренера. Повертаємося на вкладку «Персональні та групові заняття». Також ми тут можемо бачити звичайні записи для клієнта. Це просто як, ну, умовно запис, який підкріплюється до групового заняття, і клієнт може бачити за допомогою цих записів інформацію в себе в особистому кабінеті вже. Наступне у нас будуть персональні заняття. Персональні заняття, вони аналогічні до групових. Єдине, чим вони відрізняються, що у нас тут немає вже блоку з клієнтами. У нас є просто ліворуч блок з одним клієнтом, тобто ми бачимо, що у нас в даному випадку тестовий клієнт записаний на тренування до тренера Нечипорук А І двадцять третього числа на чотирнадцяте нарахування заробітної плати тренерам. Для цього нам потрібно відкрити додаток «Заробітна плата». Ми потрапляємо в такий же список процесів, де нараховується заробітна плата. Це відбувається автоматично раз або двічі на місяць, в залежності від того, як вам необхідно. Зараз у нас заробітна плата нараховується по відсотку від проведених занять. За потреби це можна змінити, можна використовувати ставку, можна використовувати конкретну суму за, за проведене заняття. Це все можна кастомно налаштувати так, як вам буде потрібно. Умовно, давайте переглянемо от зарплату по тренеру Нечипорук. Відкривши її, ми бачимо зліва блок, в якому міститься системна інформація, тобто ми бачимо номер процесу, бачимо, що етап зараз наразі нараховано, це означає, що ще не виплачено, запланована дата, тобто коли було проведено нарахування, Також у нас є відповідальний, це може бути, наприклад, ваш бухгалтер або той, хто займається безпосередньо процесом виплати заробітної плати. Бачимо назву процесу, дату створення, клієнт. Клієнтом в даному випадку у нас виступає тренер, ну і автор. По замовченню в правій частині блоку ми бачимо уже безпосередньо саму калькуляцію заробітної плати. Тут ми бачимо, за які заняття в даному випадку нам нарахувалася яка сума. В даному випадку ми бачимо, що за групове заняття було нараховано чотириста п'ятдесят гривень. По замовченню у нас зараз стоїть десять відсотків від вартості самого персонального чи групового тренування. Тобто це тренування у нас зібрало чотири з половиною тисячі гривень, загальна вартість цього була чотириста п'ятдесят з них ми віддаємо тренеру. Персональне тренування коштувало п'ятсот гривень, відповідно, за нього він отримав п'ятдесят гривень. Ми можемо переглянути, додати якісь необхідні рядки або прописати ставку, якщо необхідно умовно вручну нам скоригувати це значення. І після чого ми можемо перейти на етап виплачено, коли буде проводитись платіж і безпосередньо тренеру буде вже видаватися заробітна плата. Наступний блок, який я хочу розглянути, це вже кабінет клієнта, в якому будь-який наш відвідувач може бачити основну інформацію про графік відвідувань, про діючий абонемент чи записи на персональні тренування. Кожному клієнту буде видаватися доступ і посилання на безпосередньо наш кабінет. Перейшовши в кабінет клієнта, він буде бачити ось таку інформацію. Тобто перший блок – це мій профіль, в якому буде відображатись менеджер клієнта, якщо такий є, вся інформація про клієнта, його прізвище, ім'я, баланс, це умовно, якщо він оплачував щось авансом наперед і ще не використав, номер телефону та дата реєстрації аккаунту. Також нижче ми можемо бачити графік відвідування за останній рік, тобто тут в розрізі дат у нас буде відображатися його відвідування та графік персональних та групових занять. Трохи нижче у нас є розділ оплат, в якому клієнт е, може переглянути свої платежі, які він робив. Також у нас є розділ персональних та групових занять, в якому ми бачимо записи, тобто от двадцять дев'ятого числа у нас був створений запис на групове заняття до номер сорок, дату заплановано, бачимо, о котрій воно закінчується. Перейшовши в, в запис, клієнт може бачити також основну інформацію, він може бачити тренера, дату створення може бачити, ну і писати коментарі за, за необхідності. Також тут у нас буде відображатися інформація про абонементи.
Ми бачимо, що в клієнта наразі є один активований абонемент, і завчасно в нього є ще один, який очікує активації, який він планує використати пізніше. І в нас є інформація про відвідування. Тут там будуть відображатися всі сеанси, які клієнт е, робив. Він буде бачити дату, е, дату, коли він прийшов в спортзал, і дату, коли він е, завершив своє тренування. Їх може бути тут безліч, якщо клієнт ходить регулярно. За необхідності цей весь інтерфейс можна кастомізувати, можна додати якісь додаткові поля.